Дуже вдячні за допомогу. Кожного місяця стабільно приходить, люди готові, люди чекають.
Будь ласка. Будь ласка.
Каждый месяц получаем гуманитарную от Красного Креста. Честное слово, помогает. Она очень хорошо помогает. Очень.
Да, помогає, тому що я ВПО потеряла все. І пользуюсь, спасибо, не голодна. Я одна, мені вистачає. Дуже добре, що ж я ось у мене третій під'їзд, взяла кравчучечку свою, приїхала, взяла спокійно і завезла. Воно мені все потрібно, тому що я на обочині, без скала, без двера. Дом затоплений був під час взриву Каховської ГЕС, а потім ще й розбитий.
Это вот большое, огромное спасибо, потому что, ну, пенсии маленькие, понимаете. 2, 3, 3, 4, это же не пенсия. И как людям выживать? И приходится старикам надо, потому что
Ну, ми, в принципі, все використовуємо. Ми і кашу пшоняну їмо, і гречку, і муку. Все, чесно, воно все доречне нам.
І спасибо, що ви привозите, ребята. Та ви що, що б ми без вас робили? Это прелесть, хорошо, приезжайте, пожалуйста. Спасибо, ребята, честно.